То ми вже все, ми вже, ми вже почали засідання комісії. Добре. Отже, розпочинаємо засідання комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні одинадцять питань порядку денного та різне. Навіть нема додаткових питань.
Нема, немає. Нема.
Нічого собі.
Немає.
Е, так, пані Гелена буде пізніше. Буде, а, Іра.
Буде я.
Добре. Ми з вами якусь комісію скоро маємо війти, я недавно чула.
Е, в яку, в яку чергову комісію ми маємо війти?
Робочу групу. Якусь робочу групу, якусь робочу. Отже, проект ухвали про надання згоди на прийняття з державної власності.
Є порядок денний затвердити.
Ага, добре. В порядку денному одинадцять питань і дванадцять різне. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Бач, я так спішу, що я вже нічого не встигаю. Е, пані Ірино, будь ласка.
Е, Це проект ухвали, який передбачає прийняття від з державної власності від управління Служби безпеки України у Львівській області квартир, які в них є відомчі. Ми приймаємо в комунальну власність для того, щоб дати можливість мешканцям реалізувати своє право на житло.
Приватизувати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Де то вас так? В гори лазили?
Е, ні.
Баскетбол грали?
Ні.
Вікна мила.
Домашня травма.
Ой, йо, то страшне.
Пилососила.
Нема чого.
Не можна, не можна жінці працювати на якихось домашніх роботах, не варто.
Правда? Я теж так кажу. Не можна. Не можна.
Ну, то треба їй то якусь робочу групу з цього питання треба.
І Мельник нею буде е, керувати.
Дотримання гендерної рівності в домашніх умовах.
То страшне, бачите? Так, є.
Дякую.
Е, наступне питання в нас е, чотири питання, та тут почекаємо, прийде пізніше Іванов, Довжик.
Питань чотири питання Іванова, і набігає.
Ство... Е, давайте той договір подивимося.
А я вам його залишала, а тут в мене вже є мій з правками.
Може, він є.
Просто ми готуємо від департамента свої правки. І я
Ага, слухайте, можу я його перенести, чесно?
Так ми ж ніякого рішення не приймаємо, це до відома.
можна.
Хочу, можу його почитати, я
Ну
Вот, і я
подивлюся.
то ти собі, то ти,
хочу, щоб ви почитали. Там юридична сторона є, там багато що є.
ти собі почитаєш і ми окремо.
Бачите, хочуть навіть, що я прочитала. Я потім на сесії дочитаюся і буде.
Ні, то воно ж не виносимо, ви ж вже прийняли вісімсот сорок.
Добре.
Я вам тоді скину ще раз його.
Добре, давайте тоді. Та якщо можна. Я, воно в нас є, просто, та, просто я не встигла його прочитати.
Є, є, звичайно, воно є.
Добре.
Добре, давайте шосте переносимо, хто за. Двоє за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Департамент природних ресурсів щодо діяльності, щодо доцільності внесення змін до порядку укладення договорів оренди землі.
Мгм. Нашим положенням, яке визначає ставки орендної плати, визначено, що для готелів там з коефіцієнтом два і п'ять застосовується ставка е, три відсотки. Надійшов до нас лист від управління державного контролю за використанням та охороною земель, де вони вважають за доцільне підвищити е, ставку до восьми відсотків.
Наше. То наше управління?
Ну, з- та, наше управління.
А що там в них так?
Ну, це їхня пропозиція.
Вирішили. То, типу, в нас надприбутки в готелях просто, напевно, зараз, так?
Е, Це е, поступив до нас такий лист, відповідно, ми скерували на профільні комісії з тим, щоб е, депутатський корпус е, попередньо сказав свою думку. Ми зробили розрахунок, наскільки збільшується орендна плата. Я вам дам майже в чотири.
Ну, це в два рази більше, два з половиною.
Просто питання, мені здається, що вони не є е, переповнені, напевно, що і зараз такий період, що дуже туристів в них нема. І звідки вони мають платити це? А що їм готель перенести кудись?
Ні, ну але тут теж, ну от є там, наприклад, перше дивлюся, Стрийська наукова, Європростір, один і три гектари. Ну це ж не всі один і три гектари під готелем. Там, наскільки це то, де, де озеро є, так?
Ну, та їхня територія яка це.
Там же ж є і готель, і офіс, і якісь громадські ці, то, то, то чому всю територію передумали?
Або вони орендують всю, напевно, під готель.
Ну а і що вся йде під готель?
Ні, ну орендують для обслуговування готелю.
А вони не поділили? Вони не розділили.
Цільове одне.
Та це просто зараз всі бігом побіжать виділяти земельні ділянки безпосередньо під готели, а все решта вирізати там, де нема готелів, щось не зробити.
І що робити? Далі там, що робити, що там буде? Яка земля? Якщо там не буде об'єкту ніякого.
А де є ту суму, яку платять, ага, зараз оце є така, а буде така.
Ну і що, скільки там росте? Там великий?
Та майже, ну, в три рази. Було один і шість, стало чотири з половиною. Ну, тобто, три.
А великі земельні ділянки?
Ну, оця один і три в них більша така, ага, ні, є один і два супутник. Ну да. Там в них велика і це все тільки готель. Ну, так.
Угу.
Але питання то ж просто благоустрій. Довкола них, що в них там є?
А у зв'язку з чим от мотивація збільшити до восьми?
Ну, є
Це вони як?
Я теж не розумію.
лист, я не знаю, чи ми...
Вони якісь економічні розрахунки провели, вони щось там.
Я теж не розумію. Ну, наприклад, довкола супутнику це просто благоустрій загальний, так? І що їм зараз? Дай мені, будь ласка,
Ні, ну, наскільки воно зросте, зрозуміло, а мотивація підняття такого, ну, тобто, ми проаналізували, що у них там все так добре, готелі
грошова оцінка. Я теж не розумію. п'ять мільйонів для...
Ну, можливо, доцільно їх запросити, щоб дали по- своє бачення.
заробляють. Ну, напевно, так. Да.
Ну, я, чесно говорячи, не зовсім розумію, щоб чотири з половиною мільйони платив супутник. Зараз буде звертати, що в них нема грошей, дайте пільгу. Те саме Європростір. Ну, типу, будуть тоді чотири мільйони для готелю.
Ну, то вони просто поділять і лишать безпосередньо під готелем.
Львів турист, Коновальця. Що це? А, Коновальця, два п'ятсот шістдесят. Ну, це ж переважно благоустрій, просто простір біля готелю. Ну, то хай він буде благоустроєм. Зараз, якщо вони будуть платити, то вони почнуть ставити там кіоски, мафи, будувати ще один готель.
Ні, ну вони і так мають це в оренді. Воно в них і так є в оренді, вони платять якусь на сьогоднішній день визначену суму. Просто йде питання, чи підняти їм три рази, чи не підняти.
Можливо, давайте підняти, але трошечки менше, може не там вісім.
Ну, а... Ні, ну так не можна. Оце, оце є взагалі таке, давайте на вісім, ні, може на шість, може на вісім з половиною, може на дев'ять.
Ну, але як? В них є три відсотки.
Ну є якась...
Є три. Є три відсотки. три відсотки чим передбачено? Нашим?
Ну та нашим загальне положення.
Положенням, положення.
Нашим було. Зараз вони хочуть вісім.
Та в нас не всі під житло, під житло вісім.
Ну, житло там градація йде, там від площ залежить.
Від площі залежить. Ну,
Ну, там є просто якісь маленькі готелі, та, які, ну, але все одно, де було дев'яносто три тисячі, двісті п'ятдесят чотири, тобто це фактично в три рази.
ну стане скільки? Так?
сорок стане сто вісім, два з половиною, Рейкартс. Я не знаю, чесно говорячи, я не бачу, щоб вони так супер заробляли.
Тобто у нас політика, типу, як ми, місто гостинності, ту політику гостинності ми тепер згортаємо і...
То не питання до пані Ельвіри, то питання до...
Ні, ну так я просто, я, ну, я ж просто
То хто?
Розумію?
То Войтович?
дискутую, я, я з...
Ні, ні, Вітович, це наш. Це Державне управління контролю.
Ах.
Наше управління державного контролю. Я дала лист в назвах.
Там, там десь є лист, там десь є їхній лист.
А, я думала, що це, це не наш?
Це наш, наше.
Світлана Бордієнко.
Молодець. І що Слана хоче збільшити? Я, я просто, чесно говорячи, в часі війни не бачу, щоб тут дуже багато в них було доходів. Якщо вони платять три відсотки, то дякуємо їм, що вони платять ті три відсотки. Тому я не буду підтримувати, чесно.
Ні, я би казав, давай відкладаємо і закличемо Світлану Бордієнко.
Добре.
Нехай пояснить мотивацію.
Добре.
Може, вони проаналізували ринок, подивилися, як ринок готельних послуг просто вилетів в космос.
Не, ну, можливо, вони щось більше скажуть, як ініціатори.
Добре.
І вони всі
Угу.
Добре.
заробляли, заробляли мільйон, а тепер всі заробляють десять. Ну, умовно говорю, та?
Добре.
І тому то це одне.
Добре, давайте.
Угу.
А якщо...
Добре, добре, підтримую.
Дякую.
Отже, перенести це питання, хто за, і запросити пані Світлану е, до нас на комісію. Пані Ельвіра, ви знову прийдете? Чи ні?
Прийду, так.
Добре. Е,
Віра, ви, а ви зможете запросити чи мені запросити?
Я
тому що ви ж...
Ні.
скажу, я скажу.
Але ж управління державного контролю
Скажу, так, так. На наступний тиждень.
Ви йдете до себе чи
за використанням та
Ні, я
на обід?
охороною земель.
йду в аулу.
А це наше, пані Ельвіра, це ваше, то ви, може, це то нам добре,
Щось треба? Так. Ні, ні, я залишаю.
То наш листи.
я забираю.
Порахувати те, що ми підняли орендну плату, наскільки змінилася орендна плата, враховуючи станом загального на кадастровий номер.
Окей. Добре, перенесли. Е, Владислав, так.
Можна? Добрий день.
Ні, я скину, я скину.
На чотири ухвали всі стосуються збільшення розміру статутних капіталів наших підприємств в зв'язку з тим, що
Побачення.
Добре, а коли вони збільшувались попередній раз?
нам попередньо, буквально на минулу, на минулу сесію, ми всім визначали розмір, потім збільшували.
Тобто ви вже визначали розмір і зараз ви збільшуєте.
Вже визначали, так.
Ел ка пе
Крім е, адміністратора послуг, тому що він недавно створений, і в статуті там було передбачено розмір статутного в нього.
створений. Добре, скажіть, будь ласка, збільшення розміру статутного капіталу ел ка пе Л.
Але в півтора мільйона збільшуємо, там піде на медобладнання, на системи безпеки, відеонагляду і оргтехніку.
А там є вже керівник?
Е, ну, виконуючий обов'язки зараз є.
Ще немає, ще конкурсу?
Ще поки що не призначали, тому що вона буде доповідати стратегію розвитку підприємства перед, напевно, всіма депутатами або на комісії, або на фракції.
Добре, тобто ми збільшуємо на, на ту суму, якою ми закуповуємо обладнання.
Після того півтора мільйона Л К П Л Ф.
Та, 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 ми потім будемо погоджувати розписи використання окремо на комісію.
Та Л К П Л. Добре, е, з бюджетної. Окей, хто за? Л К П Л? Двоє за, рішення прийнято. Дякую.
Наступне у нас збільшення розміру статутного капіталу аварійка.
РАП.
шість мільйонів даємо на два укриття, чотири це, напевно, буде Солодова сім і на Шевченка шістдесят шість. Так, попередньо ми думаємо. шість мільйонів на ремонт укриттів.
Угу. А ми можемо адреси казати?
А?
Адреси можемо казати?
Ну, поки що ми не погодили їх. Ми ще будемо розглядати, ми робимо аналітику, де...
Тут що невідомо. Угу.
Так, тобто шість мільйонів піде на два укриття. Одне ми хочемо зробити повністю, друге частина.
Але воно може бути придатне до використання, якщо ви частину зробите?
Ну, ми надіємося, що ми до нового року, а там буде новий бюджетний рік і будуть кошти, і ми доробимо то. От так от.
Добре. Добре, збільшення розміру статутного капіталу ем, ем, Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства.
На шість мільйонів. Ремонт на аварійку.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Так.
Е, визначення розміру статутного капіталу Львів спецкомунтранс. А що в них не було?
Три з половиною мільйона на придбання е, сміттєвоза.
А в них не було? Ви, ми визначаємо, а не.
Визнача... Ні, ми вже визначали.
Ні, пише про визначення.
Ні, перед тим ми давали їм мільйон.
А, то просто у нас помилка.
То неправильно, то, напевно, помилка.
А як, е, подивіться ухвалу.
Зараз, зараз вона. Вона є в нас е,
Про збільшення.
Угу.
збільшення розміру статутного, так.
Добре. Нас, як називає, тоді наскільки ви збільшуєте?
На три з половиною мільйона на придбання спецтехніки.
Що ви там будете? Яка?
Машина буде сміттєвоз.
Один? Три з половиною мільйони чи ще щось буде?
Так, ну поки що так. Ні, напевно, що тільки що сміттєвоз.
Добре. Хто за?
Один.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І ем, адміністратор послуги з управління побутовими відходами, тут визначення розміру.
Так, також е, то вже збільшення йде. Визначали ми вже.
Та знову збільшення теж? А ну дивіться.
Збільшення.
Бо то не було, на- напевно, ухвал на сайті, тому
Е, не було ухвал, бо вони сьогодні видруковані.
Добре.
Ухвали.
тому так вийшло.
Збільшення розміру, тому що ми визначали при створенні підприємства, зразу визначали йому суму статуту, там було п'ять. З тих п'яти, п'яти ми дали три з половиною і зараз даємо ще десять. Ті десять частково буде придбання а, ваг спеціалізованих на станціях перевантаження.
Десять.
десять мільйонів, так.
Ваги, що ще?
І здається, що там буде оргтехніка ще до тих.
А ваги, ваги скільки коштує?
А, якщо не помиляюсь, сім з половиною чи вісім мільйонів.
То ми збільшуємо їм, а ніколи...
Чотири. На десять мільйонів.
А де у нас були ті ваги раніше? У нас були чи не?
Їх не було, це будуть виготовляти. Тобто раніше вони були у перевізників, а зараз вони будуть розроблені і встановлені наші після проведення конкурсу на визначення перевізників.
А були ваги, де вони важили? І ми будемо.
Вони будуть інтегровані в єдину систему, вони будуть збирати дані, зразу прив'язувати їх і нараховувати. Тобто як білінгова?
А трекери, а ці трекери будуть чи не будуть ці джі пі ес?
Звичайно, так, трекери будуть.
А вони вже є чи їх ще нема?
Ну, поки що вони є і працюють на старих тих машинах, які ще зараз надають послуги з перевезення, зі збирання і перевезення сміття.
Так.
Потім наступний рік, чи це в кінці цього року планується Провести конкурс на визначення нового перевізника.
Одного чи багатьох?
Так само будуть вони визначатися, напевно, по кожному району. Там є, згідно нового закону, визначення або по виду, виду відходів, або по територіальній приналежності.
Угу. Угу.
Скоріше за все, це буде територіальна приналежність.
Угу. І тоді буде один підрядник, і він буде...
Один виконавець послуг, грубо кажучи, підприємство, яке буде організовувати цей процес, це буде адміністратор. Він буде е, створювати конкурс і визначати перевізників, збирань, е, підприємства, які будуть збирати і перевезти.
Питання трекери. Ми ж ті трекери купували. Це ж вони в нас є. Ми їх заберемо назад, передамо адміністратору.
Я чесно не готовий сказати, якщо ще є.
От мені цікаво по трекери і ваги.
Ми уточнимо.
Мені здається, що ми на ваги вже давали гроші.
Ваги спочатку передбачалися на зелене місто, я знаю, але їм, їм зараз зняли це і дали на адміністратора.
Ну от. Питання, чи ми вже якісь ваги купили е, за міські кошти?
Адміністратор техноваги ще не купляв.
А хтось інший, чи є взагалі ваги якісь у місті?
Здається, що ніхто не купляв ще.
Ти не пам'ятаєш, Юра, ми, здається, купляли вже ваги і трекери, і що ми тільки не купляли, і де воно, ми не знаємо.
Наскільки мені відомо,
М.
Про, говорили про це так, але чи фактично купляли, я...
та я не можу сказати, чи це перевізники самі купували, чи десь коли за бюджетні кошти.
Добре, давайте, може, ми з'ясуємо по тих, чи що.
Ми можемо окремо доповісти. Просто нам бюджетний якраз от погодила ті десять мільйонів і хотіли би.
Давайте. Дивіться, дивіться, якщо ви можете, просто з'ясуйте ще ці питання раніше, в департаменті, напевно.
І ми вам доповідаємо.
Ми раніше купували і ваги, і трекери, мені здається, може і не купували, може то купляли перевізники. Але питання, де ті попередні ваги, ще з попередньої каденції,
І чи вони будуть застосовуватися?
Чи можна голосування
Угу.
та, чи, можливо, вони будуть теж використовуватися?
по
Давайте це питання перенесемо і...
Добре. Уляна, якщо можна, я вас попрошу проголосувати, ми окремо доповімо вам. Бо то вже кошти передбачили вже бюджетна комісія, ми тільки збільшили розмір.
Ем, вони вже хочуть іти?
Ну вони вже хочуть замовляти це, тому що там будуть розроблятися технічні завдання на це, і вони будуть виготовлятися, адаптовані для певних
Але дивіться,
Але при чому
потреб.
дивіться, ви ж на сесії, це не має значення.
тут, це ж проект ухвали, все рівно, поки ми не проголосуємо, воно нікуди не...
Ну так.
Ну, а сесія ще невідомо коли буде.
Ну то все, ми ж перенесемо її перед сесією, тобто ви не можете без сесії це робити.
А потім ми ще раз прийдемо на комісію, вам доповімо.
Прийдете, доповісте, і ми проголосуємо, бо ви ж все одно без сесії нічого не зробите, це ж не розпис.
Добре. Та, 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 та.
Сесія ж.
Добре, перенести, хто за?
Я тому і просив вас, щоб ви проголосували.
Двоє за, рішення прийнято. Є. Ну, все, ви маєте час ще, так що ці три, так.
Добре, ми тоді по цьому питанню давай.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.
Ви просто ще раз прийдете вже з інформацією. Е, дякую.
Окей, листа потрібно писати вам на комісію чи не потрібно?
Який наш порядок? Ні, ми цей лист переносимо, правда? Той самий лист ми
Так, звичайно, так, так.
Все, дякую.
А ухвали є, щоб підписати, завізувати ті, що були?
переносимо, тому все.
Зараз вони будуть, ми мали забрати перед обідом.
Давай. Е, та, дивіться, бо я вперше вибігаю, а потім я не знаю, як ви мене знайдете, тому кажіть.
До дванадцятої ми. Е, якщо можна, ми тоді пізніше. Може, ми підпишемо наступний раз, коли будемо вам доповідати.
Добре.
Добре?
Ну добре, добре, я не проти.
Все, дякую.
Але просто, що потім, бо потім, коли сесія, е, то на, на сесію йдуть ухвали без підписів, потім Андрій Іванович має зауваження до секретаріату.
Ні, ми зробимо як пише книжка.
Добре, файно, дякую.
Дякую.
Файно. Отже, гарного дня, побачення.
До побачення.
Ярошик.
Е, щодо розгляду обставин, викладених в заяві та ініціювання розгляду питання про скасування рішення виконавчого комітету на пленарному засіданні сесії та відповідь Личаківської адміністрації. Давайте ми тоді закличемо Личаківську адміністрацію. Це ел ка пе «Господар», я так розумію, що це було сміття, питання сміття, пані говорила, що її не було. Нехай прийде заявниця, давайте запросимо заявницю, давайте запросимо тоді е, до нас і е, представників Личаківської адміністрації, нехай вони між собою поговорять, і е, тоді вже будемо приймати по цьому рішенню.
Угу. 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 Добре.
Пропоную перенести. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І наступне питання. Звернення Глущак щодо надання матеріальної допомоги або будівельних матеріалів на проведення ремонтних робіт. Пані Глущак має, до нас звертається неодноразово. Анжеліка Сергіївна. Вона є багатодітна, одинока матір десяти дітей. Було менше, мені здається, дітей раніше.
У них чи шестеро, чи що там, я не А може, ні, так вже може більше, так, так, то я, ну, я, я, напевно, просто пропустила, ну, наскільки.
Було де... вже десять. Вже десять. Вже десять. Вони до нас приходили раніше. Ага, я зрозуміла. І вони просять розглянути на засідання комісії виділення матеріальної допомоги або будівельних матеріалів. Взагалі, в ідеалі, я думаю, може виділити, але питання, що будівельні матеріали, що вони зроблять з цими будівельними матеріалами? Якщо їм виділити будівельні матеріали, що вони самі будуть малювати?
Що значить виділити будівельні навряд чи?
Не знаю, купити і передати.
Це набагато довша процедура, напевно, ніж, ніж виділити кошти.
Добре, але питання, ми виділяли вже кошти раніше, і що? І невідомо. Давайте скеруємо в соцзахист, нехай вони вивчать це питання і дадуть нам висновок або розглянуть по суті.
Угу.
Як думаєте?
Угу. По суті, для розгляду по суті скерувати.
Для розгляду, по суті, скеровуємо в соцзахист, то за, двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Далі наступне питання Ем, Олексів щодо правомірності накладення контролерами Ел ка пе «Львівавтодор» штрафу на пасажирів в розмірі триста гривень за про-
А що значить на пасажирів в розмірі триста гривень? Це за що?
Ну, давайте, тобто за без, безоплатне, безоплатний проїзд. Давайте я вам дам отут питання.
Типу такий штраф за безоплатний проїзд.
Звернення Олексіва. Ну, напевно, якщо людину зупиняють без квитка, то вона...
Там безоплатне перевезення багажу там написано.
Прошу?
Там безоплатне перевезення багажу ніби написано.
Багажу.
Багажу він там написав.
За безоплатне. А що, якщо ти, ти маєш багаж, то ти маєш платити? А де платити за той багаж?
Ні, за багаж то так само окремий квиток купляєш.
А де?
Є чіп квиток.
Якщо ти їдеш з але ти, якщо багаж тримаєш біля себе стоячи.
Ну, якщо не габаритне, напевно.
Ні, ні, там окремо є чіп купляєш. А, це за те, що в електро, ну, в громадському транспорті перевозиш багаж якийсь, так?
Я навіть такого не знала, я перший раз таке чую.
Є.
Добре, хай до нас прийдуть ці з ел ка пе «Львівавтодор» і теж пояснять. Можуть вони нам розказати, що це таке? Я би казала, хай прийдуть пояснять.
Угу.
От я би їхала з вантажем, я би не знала, що його треба оплачувати, чесно.
Там написано, на- е, є таке, є повідомлення е, в трамваї, якщо габарити якісь там е,
Так. Та в трамваях висить, є ну,
Порізали.
Ну там є
поліція.
Так?
габарити, там є вказані габарити, і там ну, написано, що треба платити, якщо не, якщо не оплатите, там штраф. Там є така, таке оголошення.
Тобто є інформація, так?
Ну, в трамваї є таке оголошення.
Добре, а чим це передбачено? Це оплата? Яким положенням? Тобто, окей, вони собі написали, але чи яким це документом регульовано?
Ну, чимось я думаю, що.
От мені цікаво.
Про впровадження та функціонування автоматизованої системи оплати проїзду у пасажирському транспорті загального користування на території Львівської міської територіальної громади.
Юрій Миколайович, давайте проведемо юридичну оцінку.
Рішенням виконкому встановлені тарифи на послуги з перевезення в маршрутах загального користування. Вартість придбання штрафного квитка триста гривень.
триста гривень перевезення вантажу, штраф.
Ні, це штрафний квиток.
Ага.
Ну, то штраф триста гривень, та- ну такий, такий штраф, якщо людина не оплатила.
Що, який повинен... Ну, це фактично штраф, так? Тобто ти маєш його, пише, придбати у разі відсутності у пасажира завалідованого проїзного документа чи паперового квитка на разову поїздку з чинним строком дії.
Так.
І що пан?
Безоплатного перевезення пасажирам дітей віком від семи до шістнадцяти років, неоплаченого перевезення багажу.
Це відповідь. А що заявник пише?
Таким чином, у разі виявлення під час здійснення контролю оплати проїзду факту відсутності у пасажира чи паперового квитка багажу, контролери відповідно до пункту пропонують пасажирам придбати штрафний квиток, що не тотожне поняттю штраф, відтак це суперечить вимогам статті сто тридцять чотири Кодексу про адмінправопорушення. Ну тут, власне, йдеться, чи це адмінправопорушення, це, чи це штрафний квиток.
Угу.
Чи це штраф, чи штрафний квиток. І от він каже, що це придбання штрафного квитка,
Це не є адміністративне.
не, це не є адмінправопорушення. Ну, тобто, так, якщо, якщо адмінправопорушення, ну тоді це там протокол і так далі і тому подібне.
Так.
А тут, що типу заставляють, я так розумію, заставляють купляти, купити квиток.
Ну добре, давайте скеруємо тоді, може, ще Галині Казимирівні, хай вона вивчить і нам дадуть тоді роз'яснення.
Штрафний. Ну,
Хто за скерувати юридичний відділ, е, департамент? Двоє за, рішення прийнято, дякую. Хай вони теж дадуть відповідь.
але я так розумію, що те, що роблять контролери, то це вони роблять відповідно до положень, які прийняті Львівською міською радою. Там, чи не радою, чи виконкомом на, на підставі внутрішніх документів, от і все.
Виконавчим комітетом.
І тут, якщо так, то тоді треба вносити зміни в це.
Ну, але це питання, чи він це в нас штраф, чи штрафний квиток.
Надати правову оцінку листу Львівавтодору щодо трактуванню.
Мгм.
Окей. Добре, ще хай Галина Філімонівна почитає і дасть теж свою правову оцінку. Звернення про залучення до складу тимчасової комісії та розробки правил для подальшої діяльності. Звернення Козака Т А. Отже, просимо вас долучити нас до розробки правил простих і справедливих для нашої подальшої діяльності. Також нагадуємо про прохання включити до складу тимчасової комісії.
А якою діяльність?
Це оператори питної води.
А.
Є якась робоча група, яка сьогодні засідає. Її організовує Інна Васильівна.
Ні, це, я перепрошую, це не робоча група, це просто буде зустріч. Е, Інна Васильівна казала, що вони просто будуть проводити робочі зустрічі без е, утворення будь-якої робочої групи.
Е, а чому не будуть?
Але вони повідомляють.
Дивіться, я не знаю, бо вона сказала мені, що запро-, запрошує мене туди. Я думаю, що давайте ми скеруємо це звернення Інні Васильівні, бо ми не знаємо, що вона напрацьовує такий документ, який формат вона обирає, хай вони вже тоді пояснять, чому вони хочуть саме створення робочої групи, е, чому не підходить їм формат такої роботи.
Ну, запрошують, так, вона запрошує. Угу. Угу. Так. Угу.
Але я не знаю, як там Інна Васильівна планує. Може, вона буде створювати робочу групу, просто не знає, кого ще туди включити.
Угу.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую. Е, та, скерували. Все. Е, станом на зараз порядок денний вичерпано.
Зупиняти?
Е, та, засідання комісії е, можна вважати закритим.
Угу.
Завершено.
Угу.
У нас нема нічого. Ми навіть нічого не можемо.